Привіт! Чули про таке явище, як неймдропінг? Його дуже часто використовують і для клікбейтних заголовків, і для підвищення вашої довіри до певної людини чи продукту, і для підвищення свого статусу в якійсь певній компанії. І його дуже люблять люди з такими навколо нарцисичними ознаками, саме для того, щоб підкреслювати, що вони дотичні до чогось великого, популярного, відомого і якісного. А далі розберемо, що, що, що це за явище. Також ми сьогодні взагалі поговоримо про імена. Я давно хотіла підняти цю тему, вона не дуже прям науково популярна, це більше про потрендіти, але деякі зв'язочки з тим, як працює наш мозок, чому, чому воно все саме так, а не інакше, будуть навіть у сьогоднішньому розмовному відео. Наприклад, поговоримо про таке явище, як ефект коктейль-паті. Чули про таке чи ні? Ну, тобто, я розумію, що багато ефектів на коктейль-паті може бути, але от про щось, що пов'язане саме з іменами. А також поговоримо про те, чому інколи ми плутаємо імена людей та тварин, яких ми любимо. Тобто, наприклад, ви приїжджаєте до бабусі, в якої більше одного онука, і вона називає вас іменем якогось іншого із онуків. І ви думаєте, ай-яй-яй, ну все, бабуся, напевно, вже старенька, вже плутає імена і так далі. А насправді це трохи, трохи інакше, як виявилось, працює. А, також виявилось, що неспроможність запам'ятати нормально імена людей, з якими ми знайомимось, це скоріш норма, аніж винятковість. Тому що я і про себе так інколи кажу, і чула, як інші люди говорять, що, мовляв, ой, в мене є така особливість, я дуже погано запам'ятовую імена. А насправді це не особливість, <laughs> це, це якраз умовно норма. А, тобто особливість – це коли ви дуже добре запам'ятовуєте імена. А от погано їх запам'ятовувати цілком нормально, ну, тому що імен якась обмежена кількість, і кожна конкретна Оля у вас – це безпосередньо та Оля, про яку йде мова. Інколи це Оля Маслова, інколи це Оля Малюта, інколи це, не знаю, там Оля Полякова чи, чи хто завгодно. І от зараз з Олею Поляковою був момент неймдропінгу. А, давайте почнемо з визначення. Визначення неймдропінг – це а, буквально таке от випадкове нібито промовляння імені якоїсь відомої людини або взагалі на суспільному рівні, або в певній компанії. І е, якщо е, людина, яка згадує цю більш відому людину, хоче якось підняти свій статус, то вона може підкреслити своє там особисте знайомство. От я, наприклад, колись з Олею Поляковою вела прямий ефір в Інстаграмі. Це звучить дуже дивно, але це була ковідна ще тоді тематика, ми там пояснювали якісь базові речі, дійсно, її аудиторія там дуже широка була, і от, да, ми були в одному інста-ефірі і щось говорили а, про ковід в рамках якоїсь юнісефівської, здається, програми. А чи зараз це неймдропінг з моєї точки зору? Абсолютно, з мого боку. Це чистісінький неймдропінг, тому що більше нічого спільного з Олею Поляковою у мене не було. Я не впевнена, що навіть в її інстаграмі десь збережений цей ефір. Треба, до речі, в своєму подивитись. Може, в мене збережений, може ні. Ну, коротше, складно. Але якась певна, можливо, невелика категорія людей, яка потрапила на це відео, подумає, мм, прикольно, типу, от, навіть, навіть в таких колах буває популяризація науки. Також ви можете це часто побачити в якихось клікбейтах на Ютубі. Тобто ви бачите там обкладинка, на якій намальовані, там, не знаю, Емма Антонюк, <laughs> Олексій Арестович, ще хто-небудь. Тобто це може бути як позитивна, так і негативна згадка. Тобто інколи тут теж парадокс, інколи згадка навіть людини, яка в певному колі там може не викликати захвату, все одно буде викликати охоплення. Тобто, якщо у вас мета не підвищити свій статус, згадавши якусь поважну людину, то ви можете просто підвищити своє охоплення, згадавши, грубо кажучи, будь-яку відомішу за себе людину, а краще таку, яка, ну, має широку е, географію покриття своїм впливом. Позитивним чи негативним, знов-таки, це вже е, не так і важливо. І, до речі, от я згадала, що хтось може там Арестовича на а, свої обкладинки виставляти, а сам Арестович дуже часто неймдропить Залужного, тобто він там згадує в контексті, коли треба і коли не треба, а, і це також якраз оцей от прояв, тобто коли згадує людина одна з одним іміджем, людину іншу з іншим іміджем, з іншим там ступенем поваги, скажімо так, але в певному контексті, в якому для нього це виглядає як плюсик в цю соціальну ієрархію. Ну, це, знов-таки, це дуже грубі приклади, але от якщо ви придивитесь до своїх знайомих, то ви зможете теж вловити такі от ненав'язливі деколи нотки неймдропінгу в різних бесідах, і це абсолютно не завжди про якесь там умисне планування, якусь там а, когнітивну стратегію завоювання успіху і так далі. Ні. Ну, тобто це дуже часто просто дійсно випадково, дійсно до слова прийшло, дійсно якось, якось воно так, але на еволюційному рівні, на рівні такому психофізіологічному, це якраз спрацьовує оце стремління підняти або свій соціальний статус, повторюся, в конкретній групі або загалом, або підняти охоплення. І саме тому от навіть на тих якихось майстер-класах, на яких я бувала з приводу Ютубу, всі говорять про те, що от обличчя або своє, або іще краще, коли і своє, і якесь відоме поруч, це прям взагалі супер-мега плюс до охоплень. Ну, ми тут можемо обирати, користуватись цими порадами чи ні, але факт є факт, воно дійсно може працювати. А, я згадувала на початку про ефект коктейль-паті, і полягає він у тому, що навіть якщо на гамірній такій вечірці а, хтось десь пліткує про вас і згадує ваше ім'я, ви це, скоріш за все, почуєте. Ну, звісно, не якщо це прямо ж комусь пошепки, і ви такі зразу такі ультравухо у вас виростає додатково, і ви чуєте. Ні, воно не настільки аж так в лоб працює, але збільшується ймовірність почути саме своє ім'я, якщо десь вас згадують, або якщо до вас звертаються не дуже голосно і так далі. Ну, от це просто такий факт, типу, окей, маємо те, що маємо. А з приводу плутання дітей, онуків, собак, котів і оцього всього. Виявилось, що дійсно оце от плутання, плутанина ця, це не ознака якогось там cognitive decline, тобто зниження якихось розумових здібностей з віком і так далі. Молода мама, багатодітна, також може плутати імена дітей, і це не буде ознакою якихось проблем з її мозком і розумовими здібностями. Просто, як виявляється, наш мозок, коли якимось чином намагається розфасувати цю інформацію про а, якісь ознаки наших а, дорогих людей, а, він їх складає в, умовно кажучи, там схожі, які поруч а, знаходяться якісь комірки. Ну, це зараз дуже-дуже грубо, от, але дійсно легко дуже сплутати а, за умови, якщо ця мама, чи бабуся, чи дідусь, чи хто завгодно дійсно любить цих дітей, онуків, котів, собак, і це абсолютно окей, це ще не значить, що вам треба пити пігулки і шукати якусь чарівну паличку для повернення собі мозку. А, і тут, до речі, також в мене було відео на каналі досить давно, <laughs> якраз теж я використовувала там цей прийом неймдропінгу для клікбейту про нейрон Дженіфер Еністон, нейрон Покемона і нейрон, знов-таки, Залужного. А, можете подивитись те відео, там якраз про те, яким чином в нашому мозку кодується інформація про якусь конкретну особистість. І от тому, виходячи з тої інформації про нейрон Покемона чи Дженіфер Еністон, чи вашої бабусі, в бабусі так само будуть, умовно кажучи, ті ділянки мозку, навіть не ділянки, а міжнейронні зв'язки. Тому що якраз, щоб хтось, хто не подивиться зараз те відео, не залишив себе в пам'яті, що це якийсь один нейрон, який кодує бабусю. Ні, воно не так працює. Тобто це якраз про міжнейронні зв'язки, про сукупність усіляких міжнейронних взаємодій, які формують оцю а, комірку пам'яті для конкретної людини. І е, ось це все, ну, реально складно, але прикольно, як воно працює, і прикольно, що люди, яких ми любимо, вони десь близько знаходяться в цьому розподілі, і, відповідно, коли ми витягаємо ці карти, то можемо інколи випадково щось переплутати, і це окей. З приводу, чи подобається вам своє ім'я. Також е, дуже багато різних психологічних і псевдопсихологічних матеріалів було написано про те, що для того, щоб підвищити а, там, прихильність людини або комунікацію взагалі налагодити, треба найчастіше називати її ім'я, що це, мовляв, наймилозвучніше слово у всесвіті для людини. Але для мене це завжди було дуже дивно, дико і, чесно кажучи, зі мною це спрацьовує скоріше в зворотній бік. При тому, що я своє ім'я люблю, мені подобається його звучання, мені подобається його походження, мені подобається княгиня Ольга і, і багато чого з цим зв'язано. Тобто в мене немає якоїсь дитячої травми, пов'язаної з тим, що мені там не подобається своє ім'я. Таке у, у людей також буває, але це не я. У мене все окей з моїм іменем. Але мене дуже бісить, коли в листуванні там, де нас тільки двоє, не груповий чат, а саме там, де двоє людей, повідомлення починаються з мого імені. Типу «Оль, привіт!» І особливо, якщо потім людина мовчить, в мене просто вже починається таке «М-м, що ти хочеш?» А, або просто, ну, Оль, Оля, Ольга. І ти такий, абажі, тут тільки я. Ну, тобто, якщо ти до когось там звертаєшся, то, ну, зрозуміло, що ми з тобою вдвох в чаті, е, там, Ольга, зробіть, будь ласка, то-то. Просто можна написати, зробіть, будь ласка, то-то, і я зроблю. Ну, тобто, я розумію, що це, можливо, якийсь мій баг, і тому я на людей це не викидую зазвичай в цьому спілкуванні, тобто я не пишу щось на кшталт там «не називайте моє ім'я в кожному третьому повідомленні», але якщо це дійсно часто відбувається, то я відчуваю це якесь внутрішнє напруження, спротив цій комунікації, така е-е. І особливо от це «Оль, привіт», це просто для мене якийсь ультратригер, можливо, тому що в мене було декілька знайомих, які дуже часто саме так починали ці повідомлення. Були ще двоє таких, які е, могли написати щось типу «Оля», багато знаків оклику, і ти такий думаєш, що там вже сталося, планета зійшла з е, осі, чи що, що взагалі таке сталося. Потім виявляється, що там, ну, якась дрібничка, і ти такий, господи.
А, от, і в мене така трохи якась, можливо, неадекватна реакція. Напишіть, кого ще дратує, коли оце починається використання імені в кожному там листі чи повідомленні чату. Ну, в листі ще ладно, в листі це ще можна пробачити, а от повідомлення в чатах, ти просто думаєш, господи, ну да, ну Оля, ну я, ну привіт, ну как би, окей. А, от, тому така, така парадоксальна реакція, і мені завжди здавалося, що ці поради, вони, здається, від Карнегі пішли, чи ще з якоїсь дуже популярної попсової такої навіть книжки. І всі оце почали, ти такий, господи, ні, не треба, будь ласка. А, от, і в живому спілкуванні це насправді також напружує, і особливо додаючи от той фактор, а, що а, ми, в принципі, не заточені під те, щоб запам'ятовувати дуже багато імен. Те, що я казала, що для нас загалом більше норма не запам'ятати, ніж запам'ятати, то коли в якійсь компанії починають, ну, навмисне намагатись створити оцю атмосферу дружнього запам'ятовування і повторюють по триста п'ятдесят разів ті імена, я просто інколи думаю, ну, типу, а сенс, а навіщо, навіщо мені ця інформація? Ну, це знов-таки, можливо, воно грубо прозвучить, але якщо ми далі спілкуватимемось з кимось із цих людей, то ім'я вже тоді закріпиться, мозок впорається з цією задачею. Якщо ми більше не побачимось, ну, ну, нащо, нащо мені займати зайві міжнейронні зв'язки цією інформацією, непонятно. От, але, знов-таки, я тут розумію, що це можуть бути якісь мої абсолютно особисті баги, які не мають нічого спільного з е, нормальним соціальним спілкуванням і з там якимось етикетом і чимось таким. Ще про що хотіла секундочку поговорити, це про те, що ми для чогось справді цінного і дорогого і унікального часто придумуємо якісь, ну, свої ім'я, свої імена, свої якісь назви і не називаємо там людину ага, тим іменем, яке у неї в паспорті, а називаємо якоюсь своєю модифікацією, яка нам приємна. Навіть з тваринами таке часто буває, що ви знаєте, що там тварину назвали ось так-то, так-то, а потім воно все зводиться до того, що людину називають інакше. Як у нас от кицю звати Іві, як покемон Іві, але називаю і я її, і всі інші, хто з нею спілкуються, та, також дуже рідко прям Іві, це прям дуже офіційно. Івчанчик, Івич, дуже-дуже по-різному, але безпосередньо Іві не найчастіше з усіх інших варіантів. Тому це також цікаво, як ми для чогось, що нам дороге, придумуємо ще якісь додаткові варіації від, здавалось би, вже доконаної назви, доконаного імені і щось, щось собі докручуємо. І ще одна цікава історія, про яку, я думаю, теж буде багато вже там після перемоги е, новин і якихось інсайтів, це створення позивних. Тобто те, як називали людей саме от для, вже, вже в армії, для того, що вони там роблять. І декілька таких цікавих історій я вже читала на цю тему, і мені здається, що чим, чим далі, тим більше ми їх будемо бачити, а після перемоги, коли, можливо, можна буде розказати щось, що зараз не можна, ми будемо дізнаватися ще якісь більш прикольні історії про те, чому у людини такий або інакший позивний. Взагалі теж окрема тема – це нікнейми, чому людина сама себе називає якимось словом в інтернеті, як еволюціонувала культура нікнеймів, як хто обирав це і так далі. Мені здається, це теж така буде велика тема там для дисертаційних та усіляких інших наукових робіт. І тут теж ми, можливо, щось, щось нове ще дізнаємось про наш мозок і про те, чому взагалі ми маємо цю тягу, тяжіння до того, щоб все чимось називати. До речі, ще одна тема – це те, як люди інколи називають, наприклад, якісь неживі предмети, тобто називають автомобілі якимось іменами, називають комп'ютери якимось іменами, я й таке бачила. Не знаю, про чайники, холодильники не знаю, з чайником я розмовляю, звісно, але імені у нього немає все-таки. Але, можливо, у когось і є. Тут так само буду читати ваші коментарі із задоволенням. Ось такий випуск у форматі потоку думок у нас вийшов, але я сподіваюся, що от деякі ключові слова, такі як неймдропінг, вони дійсно для когось будуть новими і цікавими, і ви почитаєте глибше про ці явища і також почнете звертати на це увагу. Чекатиму на ваші лайки, коменти, підписки. Щастя, здоров'я, до наступних зустрічей!